Часом для хворого, знаєте, для нього є дві найважчі речі. Дві найважчі речі для хворого – це тоді, коли коло нього нема нікого. І друга важка річ, коли коло нього є ті люди, яких він не хоче бачити, які хоче побути самий. І це треба відчувати. Завжди, коли ходимо біля хворого, ви повинні самі відчувати, коли вам треба прийти до нього і коли треба піти. Бо часом наша присутність, часом їх так само мучить, як і наша відсутність. Все має бути в міру. І навіть якщо він завертає голови, там хтось, ходи сюди, прийди, переклади мені руку, посунь мені ногу, голову мені пересунь, туди-сюди. Але поклали, посунули і питається, ще щось хочеш, ще щось треба допомогти. Ні, дякую, все, обернувся і пішов. Не треба надоїдати, не треба казати, це є наше служіння. Кожний, хто обходить слабого, хто обходить хворого, це є ваше служіння, це є ваша можливість заробити собі райські бали. І це є дуже важливо для християнина в основному. Кожен раз, коли молитеся за когось хворого, ви здорові, ви себе тим самим огорождаєте від хвороби. Якщо ти багато молишся за хворих, ти себе огородиш від хвороби. Тому моліться за всіх тих, які навколо вас є хворі, у ваших родинах, ваших друзів. Моліться за них, моліться за зцілення поранених, моліться, вчули, десь сталася якась біда, там, хтось там постраждав. І старайтеся узнати ім'я тої людини. А якщо це якісь близькі, або з вашого села, або з вашого міста десь, знаєш, в новинах пишуть там, ну не дуже пишуть там імена, ясне діло, ну то тоді вже будете молитися так без імені. Але дуже добре, якби ви знали імена і молилися за тих людей. Не щоб вам хтось казав, а самі. Бо є дуже важливо, коли ми самі молимося за, за когось. Каже, немає більшої любові, коли втайні молитися за когось. Так? Ми по-справжньому любимо тих, за яких втайні молимося. Тому моліться за своїх дітей, не обов'язково в їхній присутності. Краще, краще, коли вони не чують. З дітьми треба молитися за, за когось, за вчителя, за себе, за маму. Там, за... Але коли молитеся за дитину, робіть це на самоті.
Навчіть дітей до молитви. Якщо хтось із вас хоче собі, знаєте, мати таку небесну страхівку, то навчіть дитину молитися. Це буде ваша страхівка. Що би з вами не сталося, ви ніколи не лишитеся без молитви. І не тільки то, що дитина буде за вас молитися, а це і ваша небесна страхівка. Якщо ви когось навчили молитися. А якщо ви мали можливість і не навчили, не відкладайте. Навчіть дітей своїх, внуків своїх, навчіть молитви. Учіть дітей молитися коротко, щоб діти мали любов до молитви, а не сприймали молитву як покарання. Дуже часто ми заставляємо дітей молитися, та якби, знаєте, це якийсь монастир, якихось монахів старих. Заставляємо дітей так молитися довго і думаємо, що це буде дуже добре. Це буде дуже недобре, бо дитина може собі спротивити саму молитву і потім нічого вже з нею не зробиш. Молитва має бути коротка і має дитині приносити радість. Щоб дитина мала куди що додати. Бо як ви зробите величезну молитву, або багато підряд, вона не схоче то молитися. Так само хочу сказати слово до вас, хворих, які мене дивляться і слухають, до вас, поранених, які мене слухають, які мене дивляться, а хто не може дивитися, тільки слухає. Кажу вам, кого-кого, вас Бог чує усіх. Чує ваше страждання, відчуває вашу біль. Постарайтеся ту вашу біль пожертвувати Христові. Бо все, що людину може боліти, Христос все відчув від преторії до хресної дороги, до Голгофти. Все відчув на, на хресній дорозі. Все його боліло, все, що можна було. І голова, і терня, і руки, і очі, і лице, і побитий був чисто всі, все, що могло боліти людину, все боліло Ісуса. Пожертвуйте свої болі Ісусові і станете з Ним в одному ряді. Не нарікайте. Ті, хто лежать, е, оцініть тих, хто поруч з вами.
Бо є дуже багато тих людей, що так би хотіли, щоб хоч хтось ходив, а нема нікого. Нема нікого. Тому кажу до вас, всіх, що лежите в немочах, щоб ваше страждання не було марним, заадресуйте його. Жертвую це терпіння за того і за того. А як нема за кого пожертвувати, або не хочу ні за кого жертвувати, Боже, прийми моє ці терпіння за прощення моїх гріхів. А якщо я не маю гріхів, то, Господи Боже, ці терпіння як бонус до райський, до, як райський бонус мені хай буде. Щоб я тут на землі все, що міг вистрадати, вистрадав. Щоб, прийшовши до Тебе, Господи, мені залишилося тільки радість. І якщо Господь Бог побачив тобі, що ти готовий свідчити про Боже чудо, ти встанеш з постелі немочі так несподівано, як несподівано ти в ній опинився. Якщо Господь Бог побачить тобі силу і відвагу, що ти залишишся вірним після зцілення, залишишся вірний Богові і будеш при кожній можливості свідчити, що тебе Бог ісцілив, ти встанеш на ноги, а хвороби твої як і не було. І коли хочете знати про тих, що немає руки, або немає ноги, або немає ока, або не бачить, або не чує, ви не знаєте про Божу силу. Довіртеся Богові. Сьогодні такі протези роблять, що, що вони, що на протезах грають на піаніні, коли нема руки. А на ноги роблять такі протези, що хлопці вертаються і бігають, як, як здорові. Бігають по стадіонах і займаються спортом. Не, не забувайте, що Бог всесильний, і кожному із вас є така можливість стати на ноги. Знову ж таки, навіть якщо нема ні рук, ні ніг. Стати на ноги, коли вже здавало бися все. Четверта стадія раку, все, я вмираю. Скажи Богові, я готовий бути твоїм свідком, Господи. І ти почуєш, що в тобі всередині щось змінилося. І потім кожен день готуй себе до того свідоцтва. Не чекай, коли буде зцілення, готуй себе до свідоцтва, щоб свідчити Богові, як Він тебе зцілив. Думай про це так, якби ти вже був зцілений. І перебувайте в твердій вірі.
Хочу два слова ще сказати за тих хворих діточок, які навіть не розуміють ціну терпіння, страждання. Дорогі діточки, ви у Бога на особливому рахунку. А якщо Господь Бог вас у вашому дитячому віці поклав на ваші плечі хрест терпіння, то кроме вас, маленькі мої апостоли, у вашій родині цей хрест нема кому нести. Тільки ваші дитячі плечі. Тільки ваша сім'я це зрозуміє, ви станете здорові дуже скоро. І тим, хто прожив життя, старшим, які вже через вік не можуть ходити, недобре чують, погано бачать, сприйміть це як компенсацію за своє життя. То, що була можливість дивитися і побачити, не побачив. То, що говорили щось добре, не почув, не хотів слухати. Був колись малим, був непослушним. То, що, знаєте, десь треба було піти до церкви, не ходив. Десь треба було піти на якісь колядувати або ще десь, не ходив. Стидався, боявся, або ще щось, або лінувався. Скажіть, Господи Боже, прийми мені це як компенсацію за все те, що я втратив колись. Не ходив кудись там до церкви чи не робив добрі діла. Не бачив, не читав, не вчився. Не слухав старших, не слухав порад ні від кого. І тому я тепер трохи не чую, трохи не виджу, та й не можу вже ходити. Прийми, Боже, це за компенсацію, щоб не карати мене за мою молодість. І нехай Господь Бог всіх вас благословить. Щиро дякую всім, хто зі мною сьогодні молиться. Поділіться цією молитвою, поділіться цією наукою, хай кожен почує, хай кожен приєднається. Чим більше нас збереться в ім'я Боже, тим сильніша буде наша молитва. Нехай всемогутній Бог через Всецарицю, через Пречисту Діву Марію благословить вас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.